Із першого червня в Україні набрав чинності новий тариф на електроенергію – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Таким чином він зріс майже вдвічі. Як, враховуючи зростання вартості, можна заощадити на електроенергії? Про це ми будемо говорити із начальником служби технічного аудиту АТ «Чернігівобленерго» Сергієм Рубцем. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Сергію, тож як можна заощадити на електроенергії, використовуючи одні й ті ж електроприлади у себе в побуті?
Ну, як ми можемо заощадити? Ми, ви, розуміючи, яка в країні зараз ситуація з електроенергією. По-перше, ну, це знають і, і дошкільнята, і шкільнята. Коли ви виходите з дому, обов'язково виключайте ті електроприлади, які вам не потрібні. Телевізори, не залишайте їх на <clears throat> дистанційно. Телевізор, ну, звичайно, холодильник ви не вимкнете, тому що це прибор, який повинен, прилад, який повинен електроенергію отримувати постійно. Але все, що ви комп'ютери, все, що ви маєте, не, не, вам не потрібно під час відсутності вдома, бо вдома ви повинні його виключити. Воно по копійці, по копійці, а так потрошку воно і набігає. Мало того, що воно набігає, воно ж не настільки садить мережі.
От фоновий такий режим увімкнення електроприладів. Ну, наприклад, мікрохвильовка, яка показує час на кухні, так? Або зарядка для телефону, яка просто стирчить в розетці, не використовуючись у цей час.
Так, от це.
Наскільки вони можуть дійсно, як ви кажете?
О, якщо брати в, в одній квартирі, на прикладі однієї квартири, то це вам покажеться, ну, може кіловат, може два кіловати. Але якщо це брати в масштабі навіть нашого міста, то це досить суттєве споживання електричної енергії. Та ж мікрохвильовка, яка показує тільки часи, той же телевізор, який в режимі очікування. Це все по копійці, по копійці, по вату, по вату, воно вкладається тоді в кіловати, а далі і в мегавати. Тому е, прохання особливо до школярів. Е, я знаю, так як у мене і теж є школярка, вона залишила в розетці і пішла. І тоді тато з мамою після неї ходять і виключають. Також я хочу вам нагадати, от лампочки.
Угу.
Зараз енергозберігаючі лампочки, так, все добре, ви на цьому економите, але якщо вам не потрібне світло, теж не залишайте, не залишайте включеними електроприлади, ну, лампочки, там, світло, у кого яке світло є. Тому що воно теж дуже багато тягне електроенергії. В межах квартири це дуже велика економія, але якщо їх залишати включеними, то це велике споживання в, міст, в межах міста, в межах області.
Тобто навіть енергоощадні лампи потрібно використовувати з енергоощадністю, скажімо так.
Ну, да, тільки в, в тих випадках, коли вона вам потрібна. Тобто, ну, як кажуть, теж привожу приклад своєї дитини. Включила світло на кухні, пішла в свою кімнату. Пішла в свою кімнату займатися уроками, світло на кухні може залишити.
Угу.
Тому та лампочка там, грубо говоря, якщо вона пишеться вісім сім, то це в наш перерахунок вісімдесят, ну, вісімдесят, шістдесят ват, п'ятдесят ват, але це, це все, по копі-, я ж кажу, по копійці, по копійці, це все потужність, по вату, по вату, це все потужність. Тому це також один із прикладів, коли ви можете економити як для себе, так і для енергопередавальної компанії, енергорозподільчої компанії, для <clears throat> зберігання того, щоб у нас поріже відключали світло.
Якщо говорити безпосередньо про саме світло, ми говоримо про енергоощадні лампи, окрім того, оскільки зараз світловий день довгий, по суті, найдовший впродовж року, ну, в цьому періоді, як можна ще економити саме електроенергію за рахунок природнього світла, наприклад? Чи є якісь <laughs> лайфхаки?
Ну, ну, лайфхаки це, грубо говоря, ну як, не закривати, у вас є у кого вікна, не закривати штори і не закриватися в шторах, щоб побільше потрапляло сонячного світла. А ще я хочу, крім світла, про економію. Дивіться, зараз дуже, я розумію, що ми живемо в цивілізованій країні, всі хочуть використовувати кондиціонери, всі хочуть використовувати бойлери. Ну, насчет кондиціонерів теж, якщо вам це необхідно, ну, все звичайно, то його включайте. Але якщо ви бачите, що температура дозволяє не включати вам цього кондиціонера, або тим паче ви хочете ще ним підігрітись, тому що ви ж розумієте, що кондиціонер працює як в охолоджувальному, так і в нагрівальному режимі. Кондиціонер, я вам скажу, це ну, от, один із приладів, який споживає дуже багато електроенергії. От часто запитують нас, так як пані Катерина, наш пресаташе, до неї такі запитання часто ходять. От я включив тільки кондиціонер, а в мене так різко збільшує споживання. То я вам хочу нагадати, що кондиціонер – це ну, прилад, який споживає дуже багато електроенергії. Тому бажано використовувати його, ну як, з розумом.
Окрім кондиціонерів, які ще такі найбільш потужні побутові електроприлади є, які суттєво впливають на використання?
Най... Ну, з найбільш потужних це, які часто використовуються, кондиціонер, бойлери. Я зрозумію, що утюги, плойки це теж потужні, але ну, вони використовуються в електро... <clears throat> у кого електродуховки, вони більш електроплити, вони використовуються менше по часу і більш вони необхідні. Тому що ну, якщо будинок електрофікований, десятиповерховий, у нього нема газу, то тут хоч не хоч, але також хочу наголосити, от електроплити. Є чотири, ну, у кожного, у кожного різні, чотири, п'ять комфорок, три комфорки. Але бажано ну, от, використовувати тільки те, що вам необхідно. Тож, якщо вам необхідно підігріти чай, то вам не треба включати максимальну комфорку.
Тобто, ну, ви можете включити менш потужну комфорку, підігріти той же чай, чи підігріти дитині молоко, чи, ну, те, що вам потрібно, необхідно. Тому оце теж електроплити, це електродуховки. Це теж, ну, дуже енергоспоживаючі прилади. Тому бажано їх використовувати. Воно як бажано для вас, тому ви розумієте, що це кошти, це ваші кошти, це сімейний бюджет. Тобто ви повинні самі свій сімейний бюджет збивати до того, за що ви можете заплатити. Але також це ж і для всього міста, для всього регіону, тому що чим більше ми включаємо навантаження, тим, звичайно, будуть у нас при нашій ситуації в країні е, можуть бути часті відключення. І відключення залежать не від бажання відключити вас керівництва або окремих працівників обленерго, а бажання зберегти е, цю середину, щоб побільше і побільше людей, і побільше по часу було у вас електроенергія.
Тобто, коли ми дивимося на графіки відключень електроенергії, і є варіант, коли є гарантовано електроенергія, або її не буде в цей період, є ще такий проміжний етап за можливості, так?
Так, проміж, проміжний етап за можливості, це, ну, це якщо в системі не вистачає, так скажу простими словами, електроенергії, то є можливість відключити.
От саме про цей...
Якщо електроенергії вистачає, і, ну, там, з натяжкою чи як, то ми, ну, стараємося, щоб оцей проміжний графік, люди, хто попадає в цей проміжний графік, були з напругою, з електроенергією.
Тобто від цього, власне, і залежить від самих споживачів, так?
Від самих споживачів залежить, тому що якщо чим більше ви включите тих приладів, які не треба, тим більше людей попаде в оцей проміжний графік.
Пане Сергію, запитання щодо, ну, зрозуміло, щодо використання приладів, які вже наявні в господарстві, а от щодо нових, при виборі нової побутової техніки, на що варто звертати увагу, аби воно було енергощадним і все ж таки ним користуватись тим чи іншим приладом?
Ну, дивіться, при виборі техніки зараз в режимі, от в холодильниках, да в прасках, де скрізь пишуть енергоклас, <clears throat> по класу енергозбереження, там А плюс один, два, три, тобто необхідно вибирати максимальний клас енергозбереження. Тобто, чим вище клас енергозбереження, тим ваш прилад споживає менше електричної енергії. Тому при виборі я розумію, що чим вище клас, тим дорожче сам прилад. Але тут уже ви повинні самі вибирати, що, що для сімейного бюджету, ну, що і я ще, я ще раз наголошую, що і для регіону.
Як швидко він може себе компенсувати тоді, так? Тобто виходить
Так, так, як швидко він себе може компенсувати, ну він, з, з одної сторони, він компенсує у грошах те, що ви заплатите за електричну енергію, з іншого боку, ви в з мережі споживаєте менше потужності.
дорожче?
Тому от як ми вертаємося до того синього квадратика, чим менше, чим більше буде цих у нас приладів енергозбереження, тим у нас оцей квадратик, грубо говоря, туди буде менше попадати людей.
Угу.
І тим більше всі будуть у зеленому квадраті, будуть зі світлом.
Пане Сергію, щодо е, нічного споживання електроенергії, з одного боку, е, графіки прописані і на нічний час, ну, обов'язкового відключення і відключення за потреби, е, але з іншого боку, е, це теж економія використання електроенергії, так? Розкажіть детальніше про от, нічне використання електроенергії.
Так, дивіться, держава нам, ну, поки станом на сьогодні дала можливість нам, вам економити кошти на споживання електричної енергії. Як, ну, щоб не ці бомбардування наших <clears throat> енергооб'єктів, то це привод, ну, це давало чоловіку можливість планувати свою роботу. Всі енергозберігаючі, ой, енерго більш які споживають електричну енергію прилади, включати з двадцять третьої години до сьомої ранку. В цей час діє тариф п'ятдесят відсотків від тарифу. Тобто, ну, на в який час який тариф, тобто зараз там чотири двадцять три, три, чотири двадцять три,
Три? чотири тридцять дві, чотири гривні тридцять дві копійки, тобто вночі це буде дві гривні.
вночі це буде п'ятдесят відсотків по ціні.
Угу.
Тому, значить, лічильник запрограмується і з двадцять третьої до сьомої він, він, він висчитує кіловати, що так, що так. Але коли ми передаємо об'єми постачальнику, тому що оператор системи розподілу не, не бере коштів за спожиту електричну енергію, споживачі розплачуються з постачальником, розраховуються з постачальником. То, але об'єми передає оператор. Тому той об'єм, який буде зафіксовано лічильником з двадцяти трьох до семи, розраховується тариф, ділений на п'ятдесят, весь інший час, звичайно, множений на одиницю. Є ще тариф, <clears throat> три тарифи. День, день, пік, полупік і ніч. Але там в чому
Особливість, тобто.
особливість даного тарифу, що там в піковий час тариф умножається, якщо не помиляюсь, на один шістдесят вісім.
Угу. Тобто це якщо у людини є такий розумний лічильник.
Якщо у, так, якщо у людини є такий лічильник і в неї є прилади, які, електроприлади, які вона може запрограмувати, щоб в цей час, в піковий час він не включався, тоді цей лічильник вигодний. Тому що, ну, в іншому разі воно виходить один на один.
Угу. Тобто, враховуючи оці пікові години в тому числі, це мо...
Так, пік, полу, в полупік це був тариф помножений на одиницю. В пік один шістдесят вісім і ніч і там нуль.
в половину менше, як ви говорили.
Так, ну воно трошки більше, більше трошки, ніж половину, тому воно, е, так зразу, зразу вам хочу на, сказати, що він вигодний тоді, коли у вас там є електроопалення, В такому, ну, це вибирає кожен сам, якщо як він може розпорядитись своїми електроприладами.
Угу. А якщо говорити про цей е, лічильник, який рахує лише е, денний час і нічний час, от про який ми говорили, з двадцять третьої е, вечора до сьомої ранку. А, наскільки взагалі, ну, вигідно його встановлювати саме для побутових споживачів, незалежно від того, чи є електроопалення, чи ні?
Ну, цей електролічильник, я вам скажу, що він не доб'ється, якщо всі там кажуть, за місяць, два-три. Але він, ну, реально вигідний, якщо ви маєте змогу, ну, маєте розумні прилади, електроприлади, ви можете запрограмувати включення стиральної машини після двадцять третьої, там, на який ви режим виберете, також електродуховку, бойлер, бойлер, ще ж до прилади, от це, що ми казали, що більш дорогостоячі прилади і по класу напрузі, по класу економії напрузі, і по тим, що ви не можете запрограмувати.
Угу.
Поставили стиральну машину, ви поставили, там ви бачите, що у вас із двох до чотирьох там не буде відключення. Ви в цей режим поставили, все. Ви оці кіловати, які ви спожили, ви за них заплатите на п'ятдесят процентів менше. А для того, щоб отримати такий лічильник, ви маєте, ви можете змогу купити даний лічильник у, <clears throat> в, ну, в нашому сервісному центрі. Але, ну, це не є панацея. Ви можете, ми не кажемо, що ці лічильники ви маєте купляти тільки в оператора у нас. Ви можете купити в будь-якому спеціалізованому магазині, магазині або даже навіть на, через інтернет. Але основна, основна особливість, що ці лічильники повинні бути обов'язково з переліку рекомендованих операторів систем розподілу, які розміщені на нашому сайті.
Встановлення? Тобто саме сертифіковані.
Сертифіковані лічильники, щоб у вас потім не було ні проблем, ні з тим. Процедура наступна. Ви або отрима-, сплачуєте кошти до нашого сервісного центру, отримуєте лічильник, або заказуєте по коштам в будь-якому магазині або в інтернеті. Далі наступна дія. <clears throat> Цей лічильник ви здаєте до, якщо грубо в Чернігові, то в Чернігові до серві-, до о, дільниці електромереж для програмування. Значить, програмування лічильник безкоштовне. Перше програмування лічильника безкоштовне. У програмування входить е, запис е, програми, що з двадцять третьої до сьомої це один тариф, ну, од, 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 один тариф, з сьомої до двадцять третьої це інший тариф. Значить, програмування безкоштовне. Але вам необхідно буде в сервісному центрі взяти кошти за проплату за заміну цього лічильника. Тому спеціалісти е, товариства беруть цей лічильник, приїжджають до вас, старий лічильник і знімають, встановлюють вам новий лічильник, опломбовують, і з моменту опломбування даний лічильник вже може, з цього моменту ви можете розраховуватися по двом тарифам.
Тобто це, а для тих, хто вже, наприклад, встановив такий лічильник двотарифний раніше, ще до здорожчання електроенергії, наскільки це їм економить кошти? Чи можна, чи є вже якісь дані, якась статистика, як це порівняти?
Ну, дивіться, економія...
Бо ви сказали про те, що це не є панацеєю.
Ні, я сказав, що не панацея, це не є, що по електролічильники ні, покупляли у оператора системи.
Встановити його. Угу.
Ні, це тарифний лічильник, він економить ваші кошти. Він не економить навантаження в мережу, він не, ніяк не цим не спонукає цього споживача, але це економія ваших коштів. І це, за скільки, як ви дали питання, за скільки він може себе купити, залежить від того, скільки споживач споживає.
Угу.
Тому що є люди, які бабусі, які споживають, я вам скажу, п'ятдесят-шістдесят кіловат. Вона включає те світло, от я навіть наведу вам приклад, у мене батько, він сліпий. Світло йому не треба, тобто в сім'ї в нас тільки холодильник, все, із необхідних таких приладів. Але ж, ну, ви бачите, в нас же ж, як ми, як ми кажемо, ми ж живемо в цивілізованому світі, в людей дуже багато є приладів. Тому за скільки відіб'ється лічильник, це тільки залежить те, скільки ви користуєтесь, використовуєте електричну енергію.
Якщо говорити про вартість, в яких межах взагалі коштує цей от двотарифний лічильник?
Значить, двотарифний лічильник приблизно однофазний, він же є, є тарифний однофазний, є трьохфазний. Тобто у кожного споживача є або однофазне навантаження, або трьохфазне. Однофазний лічильник десь коштує від тисячі шестисот до двох тисяч. Це залежить від виробника, від моделі лічильника. Трьохфазний буде коштувати десь від двох з половиною до трьох. А ще я вам скажу, ще як можуть люди економити. Встановлювати сонячні панелі.
Наскільки це дійсно енергоощадно?
А це, це єдине, це вкладування в первоначальний капітал. Тому що для того, щоб забезпечити свій будинок хоча б там п'ять-шість кіловат потужністю, ну це, ну це так, по таким підрахункам, десь п'ять-шість тисяч доларів. Але вони ж тоді повністю, ну, залежать від себе і, і надлишок вони зможуть продавати державі. Тобто енерго, от соняч, сонячна генерація, вона економить електроенергію як для оператора систем, так вона і дає, тобто споживач за неї не сплачує. Він тільки сплачує первоначально, коли він її встановлює.
Пане Сергію, ну зрозуміло, що встановлення і придбання таких сонячних панелей – це досить недешева справа, але наскільки вона виправдана, наприклад, для жителів багатоквартирного будинку?
Не дешева, так.
От як це можна втілити в життя?
Ну, дивіться, багатоквартирний будинок ви, ну, може собі поставити поки що по нинішньому законодавству, він е, тільки там невеличку якусь панельку, яка буде на балконі, тому що ще не прописано в законі, е, якщо ставить там на дахах будинків конкретно.
А так, це більше підходить для, е, ні, для бізнесу це звичайно, але й для приватних будинків.
Бізнесу, знову ж таки.
Коли в людини є свій будинок, його власність, він може поставити на своїй криші, на своїй землі, якщо це його земля, тому що там <clears throat> дозволяється по закону до тридцяти кіловат потужності. Тобто споживач може собі встановити, бачимо, ми зацепили, починали одне, зацепили ще іншу тему, зелений тариф. Споживач може собі, побутовий споживач може собі встановити енергогенеруючу установку до тридцяти кіловат. Вони бувають як зі збереженням, тобто з акумуляторами вони накопичують цю електричну енергію, так і ті, які в час, яку споживач спожив для себе, все остальне він віддає в мережі. І за цю електроенергію йому держава, а, ну, конкретно постачальник, відшкодовує кошти.
Тобто йдеться і не лише про економію і заробіток, а ще й про автономність.
Так, звичайно, йдеться про автономність, тому що крім заробітка, ну, споживач, якщо він поставить собі з енергозберігаючими акумуляторами, то в разі, якщо пропадає світло в мережі, то даний споживач залишається зі світлом.
І от повернемось, наприклад, знову ж таки, до багатоквартирного будинку. Жителі можуть встановити собі умовно на балконі панель. Що ця панель може забезпечити? Яке використання скількох приладів?
Дивіться, щас, щас панелі, є панелі до п'ятсот, одна панель п'ятсот кіловат. Тобто, якщо, ну, на балконі, це ж у кожного різний балкон. Хтось живе, як кажуть ми, в хрущовках, хтось живе в новозабудованих будовах. Ну, це, хто як може розмістити ці панелі? Ну, що це, може, що це потягти, якщо поставить хороший інвертор, то це може потягти холодильник. Про лампочки енергозберігаючі світло вона підтримує.
Угу. Незалежно від пори року це буде.
Ні, від пори року не залежить, але дуже залежить від сонячного випроміння. То, е, от, щоб не люди себе не вводили в обману, це якщо це літо, це не значить, що літом сто процентів воно виділяє стільки генерацій, скільки там написано. Якщо пасмурно, то нема сонця і батарея віддає ка пе де дуже низький. Тому сонячна енергетика залежить не тільки ж від пору року, а ще й дуже вона залежить від сонячної погоди.
Як ми зрозуміли, це теж є таким помічником у розвантаженні електроенергії, саме сонячна електроенергія, але не є, знову ж таки, панацеєю від цього відключення, про яке ми говоримо.
Так. Ну, ще ми не на, не на стіль, на такому етапі розвитку сонячної енергії, щоб це було панацеєю.
Наостанок лише хотілося б нагадати, чому саме відбуваються оці відключення, вимушені за потреби, як ми говоримо, і періоди гарантованого подання електроенергії. Давайте знову ж таки нагадаємо, чому це відбувається, чому відбулось здорожчання.
Ну, і відключення, і здорожчання, це все відбулося із-за агресії Російської Не знаю, їх назвати федерацією, їх тяжко назвати федерацією, як кажуть у нас московити. І що вони почали бити по самому нашому болючому, це по енергосистемі. Тому наша енерго... до війни наша енергосистема витримувала всі навантаження. Ну, були окремі там, але це були, як кажуть, капля в морі. То на даний етап генерації недостатньо, щоб нам забезпечити як виробництво, так і населення. Тому і поводилися дані графіки. Скільки гарантовано, ну, всі бачать графіки, це макс, ну, все залежить від критичної від ситуації кожного дня. Тобто сьогодні може бути одне, завтра може бути опять кляті московити кудись попали і, і все. І ця, ці графіки можуть як в меншу сторону входити, так і в більшу. Тобто ми зараз ми залежимо від цієї генерації. І поки що, ну, ніхто не може сказати, коли воно стабілізується.
Пане Сергію, дякую вам за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що це був начальник служби технічного аудиту АТ «Чернігівобленерго» Сергій Рубець.
Дякую.
Дякую вам.